А зараз про спорт. Буковинські панкратіоністи з успіхом почали освоювати професійну змагальну арену зі змішаних видів єдиноборств. Чернівецькі спортсмени Анатолій Лягу та Юрій Чубука на турнірі в Одесі під назвою «Залізні кулаки» впевнено перемогли суперників, підтвердивши високий рівень буковинської школи панкратіону.
Успіхи буковинських панкратіоністів на аматорській змагальній арені, де вони вже підкорили чемпіонські, європейські та світові вершини, загальновідомі. Тож бажання спортсменів спробувати свої сили на вищому професійному рівні є цілком зрозумілим.
От хлопці, котрі виступали, от Юра і Толік з нашого клубу, то вони до цього готувалися не один день, не один місяць, не один рік. Вони про дані поєдинки от вже мріють третій рік і готувалися ми до цих, до цього турніру буквально три місяці, кожного дня тренування, як фізичні навантаження, так само ми готувалися по психологічній стороні, що досить важливо є психологія, іменно коли виходить спортсмен в октагон. Хто от впевнений в своїх силах, той, звичайно, і здобуде перемогу.
Саме відмінна підготовка стала запорукою успішного виступу буковинців на професійному рівні. Для Анатолія Лягу поєдинок в Одесі став другим виходом на професійний ринг. Перший його двобій відбувся навесні у Миколаєві, і тоді суперники розійшлися бойовою нічиєю.
Перший поєдинок так було трошки хвилювання, на другий вже ну, набагато легше виходити і впевненість в собі. Ну, завдяки, я думаю, підготовки, довгий шлях підготовки в цьому залі, і завдяки ну, команді, спільним зусиллям я здобув перемогу. Я навіть був ну, впевнений на сто відсотків, що виграю.
Серйозно підготувався до свого дебютного виступу на професійному ринзі і Юрій Чубука, суперником якого був місцевий спортсмен.
Я дивився, трошки вивчав його техніку, підготовив, готовився до нього. Цей удар коліном, який я виконав, це він був дійсно заготовкою на цей бій. По ходу в другому раунді на початку я також чекав, що він пройде в ногу, також пригнув, але він відійшов і вийшло, я просто викинув ногу. А вже в кінці другого раунду я зробив свою задачу.
До речі, обоє буковинських спортсменів зуміли здолати досвідченіших і масивніших за ваговою категорією суперників.
Суперник був досвідченим, мав чотири боя в, на, на, профі, ну, на професійному рівні. База, як, як я поняв, була бокса, і тому була, був план на, на боротьбу, тобто, який мені вдалося виконати і виграти.
Також слід відзначити, що чернівчани здобули свої перемоги ефектно, нокаутувавши своїх суперників.
Я сам не, ну, не очікував, що дійсно буде так. Я думав, що або вже там якийсь больовий зроблю, як обично, але я не, не надіявся на нокаут, що буде дійсно таке.
Ну, але після цього ще хочеться вийти в клітку цю, так?
Ну да, азарт такий ловиться.
Готуєшся, так?
Да, ми зараз поки що відпочиваємо після цих змагань, потім вже назад в цю колію і також вже будемо, напевно, на лютий місяць, може, будемо знову готуватися на цей турнір.
Вже поступили до нас пропозиції, буквально вчора до мене телефонували для Толіка, Е, що він знову приймав участь в поєдинках цього місяця. Но е, я відмовив, змушений був відмовити, бо тому що нам треба відпочити трошки, хоча б місяць відпочити, потім ми будемо знову ж приймати участь е, в даних поєдинках. І маю велику надію, що е, даний такий професійний турнір е, на осінь, на дві тисячі п'ятнадцятий рік, е, надіюся, що я домовлюся, буде проходити в місті Чернівці. Так само всі чернівчани зможуть побачити ці прекрасні поєдинки, це прекрасне таке шоу.
Сергій Батюк, Іван Гостюк, тема дня.